Це Максим Морус. Він привіз зі Львова до Франківська свій проект «Херометр». Це стартап, що допоможе дати оцінку діяльності громадських об'єднань та державних чиновників. Максим працює у Львівській міській раді, а тому не з чуток знає, як правильно користуватись такою інформацією і що вона може дати суспільству.
Вести кожен об'єкт по зразку проекту, починаючи від того, ким цей проект ініціюється, як він впроваджується, як шукаються на нього кошти, як він виконується і фактично, чи потім результати того, що зроблено, чи той майданчик, чи та вулиця зроблена, потім не розваляться.
Інкубатор 1991 – платформа, яка має на меті об'єднати IT-фахівців, громадських діячів, державу, бізнес і технології. Працюючи разом, вони створюють продукти, що мають вплив на роботу органів влади. За рік такої роботи вдалося створити більше двох десятків сервісів для міністерств та державних органів.
Наприклад, сервіс, що аналізує державні закупівлі та може з певною процентною вірогідністю сказати, чи певна транзакція є корупційним випадком чи ні. Або проект «Навізор», що, мабуть, вам відомий, так? Це теж хлопці, що вийшли із нашого інкубатора.
На сьогодні інкубатор 1991 став частиною ще більшого п'ятирічного проекту USAID. Він стосується розвитку регіонів України у рамках децентралізації. Івано-Франківськ став другим після Дніпра містом, де IT-проекти пройшли конкурс та отримали можливість розвиватись.
Концепція інкубатора, вона базується на тому, що локальні спеціалісти, вони краще розуміють ті локальні проблеми, що існують на міському рівні. І саме тому має сенс відкривати такі інноваційні платформи у містах.
Така програма допоможе мешканцям Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей використовувати інноваційні технології та побудує розумні міста. Андрій Черніков – мешканець Прикарпаття. Суть його проекту – це аналіз електронних декларацій чиновників.
Наприклад, ви як ЗМІ хочете точно знати якусь інформацію, да? І ви, наприклад, кажете, я хочу знати, скільки в нас судей в області і якими статками вони загальним володіють. Ну і це буде відповідь дуже легко знайти.
Після ретельного конкурсу обрали 6 найкращих стартапів. У грудні розпочнеться інкубаційна програма, в якій візьмуть участь 15 менторів-професіоналів з Івано-Франківська, України та за кордону. За їх допомогою команди допрацюють свої проекти для запуску та масштабування у регіони. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.